Що, поїхали далі по дешевих. Ти бачила, чуть не впав. Поїхали далі по дешевих тачках. Тесла. двадцятий рік, дорестова. шістнадцять тисяч доларів стала в Україні. Long Range Dual Motor. Тобто максимальна батарейка і повний привід. Що ми бачимо по автомобілю? Ця сторона вся гарненька, ціленька. Саме цікаве в цій машині, така саме більше її плюс, можна сказати, в тому, що правильно дивимося на пробіг. А пробігу в машинки чотирнадцять тисяч миль. Нова машина стала в такі невеликі гроші. По пошкодженнях. Саме цікаве, чого вони до нас приїжджають, бо вони правильно биті. Але, звісно, слизько ходиш, як це, як корова на льду. Дивимося пошкодження. Оця фільоночка вдарена. Вони по заміннику продаються на всіх там ресурсах, у Оліксах, в групах, телеграмах, в вайберах. Є багато груп по запчастинами по Теслі. Зараз дуже багато запчастин на Теслу і по заміннику, по оригіналу, так що не варто боятися купувати дані автомобілі. Вона, до чого веду, вона коштує шістсот доларів. Заміна чисто фільонки десь в районі чотириста п'ятдесят п'ятсот доларів, щоб все зробити. Покраска ще сто п'ятдесят баксів одної деталі. Рахуйте, плюс бампер поставити. Ну, ви бачите, тут всюди вона ціленька. Це невеличка рихтовка, це заміна. Все, це весь удар машини. Безпека в машині. Безпека не спрацювала. Машина з рідною безпекою. Вся в рідній красці, одне заднє ліве крило буде підфарбоване. Ну, але, да, я б такого варіанту не розглядав. Ви представляєте, ви їдете за рулем, і у вас завжди в голові, що у вас крило крашене. Тільки, тільки в салон купувати. Не дивимося на ці американські зламки, бо це не, це не для нас. Ми, українці, багатий народ, ми тільки в салоні купуємо. На це вас згризе це крило, ви постійно будете думати, що воно фарбоване. А хто не буде про нього думати, звертайтеся в компанію Intertrade, ми знаємо, де брати круті дешеві тачки. Наші менеджера безкоштовно вас проконсультують, якщо вам все підійде, замовите. Так що Intertrade.